До Дня художника в галереї «Інтер-Шик» пройшла виставка, на якій було представлено 20 картин. Серед них живописні, графічні, з напівдорогоцінного каміння, вітражі та батік. Три скульптурні роботи з міді. Всі ці роботи були привезені до нас з острова Балі, Китаю, Сінгапуру, Гаїті, В'єтнаму, Ізраїлю та Сейшельських островів. Також на виставці присутній нерукотворний експонат Коко-де-мер, морський кокос чи морський горіх. Він є національним символом Сейшельських островів. Про все це далі у сюжеті Світлани Коритник.
Я очень рада, что вы все пришли, и надеюсь, что вы все понравится работать. Иероглифы – это не просто знак или что, да? Это как из душа, как картина. Каждый иероглиф, они можно делать как искусственный живопись.
Очень здорово, что, скажем так, силами энтузиастов все это было собрано, и вот сейчас оно как выплеснулось, как, знаете, как вот хороший глоток хорошего, яркого, ну, кому как, кому сока, кому вина.
Єдиним нерукотворним витвором на цій виставці є коко-де-мер, або морський горіх, як його називали. І колись в давнину, до 18 століття, коли Сейшельські острови ще не були винайдені і їх не було на географічних мапах того часу, а моряки, пропливаючи неподалік тих місць, знаходили дивовижні горіхи, які плавали просто у воді. І тоді народилася легенда, що на дні моря росте якесь дивовижне дерево, на якому визрівають ці горіхи, а охороняє їх птах Гаруда. Ось, ну а коли вже прийшли європейці в Сейшели, і, власне, такий горіх з Сейшел і до сьогоднішнього дня вивезти просто так контрабандою неможливо. Вони всі, так би мовити, сертифіковані, їх можна придбати і з паспортом тільки пересікти кордон.
Технікою виконання екзотичних робіт стали батік, вітражі та ієрогліфи. Роботи приїхали з Китаю, Індонезії та інших. Світлана Коритник, Ігор Климчук, телеканал ВІТА.